Слава Богу. Зачитаю книга пророка Ісаї, 53 глава, першими віршами. Хто нашій спасенній ті вісті повірив, і над ким відкрилося рамено Господнє? Бо він виріс перед ним, мов галузка і мов корінь із сухої землі. Не мав він принади і не мав пишноти, і ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Одного разу пророк Ілля приходить до Єлисея, кидає йому свого плаща і йде. Єлисей бере плаща, доганяє Ілью і каже: дозволь, я піду попрощаюся зі своїми. Він каже: йди. Єлисей йде, а той час він обробляв поле, приходить, бере воли свої, ріже їх, роздає, прощається з рідними і йде. І я собі роздумав: Єлисей, чого ти йдеш за Ільйою? Ілля, його вдова годує, йому ворон їсти приносить, він з потока п'є, він не має ніякої, знаєте, достатків, якихось маєтків немає, статків великих. Його шукають, щоб його вбити. Чого ти йдеш, Єлисей, за ним? В тебе є воли, в тебе є поле, в тебе сім'я є, ти міг якось жити, розвиватися, робити. Але Єлисей йде за Ільйою. Чого ти йдеш? Бо Єлисей розумів, Єлисей знав, що коли молиться Ілля, то вогонь з неба сходить. Коли молиться Ілля, то небо закривається на 3,5 роки. Він розумів, що Дух Господній перебуває на Ільйові. Брати мої сестри, Ілля, проста людина, похожий на нас з вами, але Господь через нього робив працю в Ізраїлі, Господь через нього говорив, Господь його посилав до царів, брати мої сестри, через просту людину, який нічого не мав, Господь робив через нього велику працю. Ісая каже за Ісуса Христа, бо Він виріс перед ним, мов галузка із сухої землі. Не було в нього пишноти і не було в нього, знаєте, краси великої, щоб його пожадати. Знаєте, його не було чути на вулицях. Він, знаєте, він їв з митниками, з грішниками їв. Знаєте, він ходив серед простих людей. Фарисеї на нього дивилися і казали, хіба це той, який буде визволяти Ізраїля? В нього не було ніякої великої краси, брати мої сестри, але через того, який не мав великої краси, в якого не було ні вида, ні величчя, через нього спасаються мільйони людей, брати мої сестри. Алілуя нашому Богові, брати мої сестри, люди не звертали уваги на нього, в нього не було краси, в нього не було величчя, але через нього спасаються мільйони людей сьогодні, брати мої сестри. Знаєте, Петро, обичний рибак, який там пливає на річці, який сітки закидає, рибу ловить. Знаєте, Він ходить за Христом, навіть відрікся від Христа. Брати мої сестри, проста людина. Але Христос каже: Петро, ти скеля, на якій я побудую церкву свою. Знаєте, і потім Петро проповідує, і каються тисячі людей, каються 5000 людей. Брати мої сестри, проста людина, в якого нічого не було, який, знаєте, такий, як ми з вами, так само їв, так само жив, так само, знаєте, заробляв собі на життя, але через нього Господь велику працю робить. Брати мої сестри, Павло, який гонить церкву, який, знаєте, навіть за Христом не ходив, але Господь, знаєте, його перемінив. І він теж велику працю робив для церкви Господньої. Брати мої сестри, ми з вами прості люди, ми з вами з села, ми не маємо нічого великого, брати мої сестри, але ми знаємо великого Бога. Алілуя! Брати мої сестри, ми можемо його відчувати, ми можемо його переживати в своєму серці. Це сьогодні сильно, брати мої сестри. Сьогодні люди, вони мають щось багато, а ми з вами багато нічого не маємо. Але ми маємо великого і могутнього Бога. Алілуя! Того Бога, який спасає, того Бога, який міняє, який з пропащого робить великого, який з пропащого робить сильну людину. Брати мої сестри, хай кожен із нас сьогодні подякує Богу за те, що він є сьогодні в церкві Господній. Алілуя! І хвала нашому Богові. Хай ім'я Боже буде прославлене. Амінь.